Господь, якщо це ти, вели мені прийти до тебе по воді. І він сказав: іди. І коли Петро зійшов із корабля, він пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Але коли побачив лютий вітер, він злякався і почав тонути. Він скричав, говорячи: Господь, спаси мене! І відразу Ісус протягнув руку і схватив його, і сказав йому: О, маловірний, чому ти засумнівався? І коли вони війшли у корабель, він вітер стих. Помолимося. Господь, благослови мене проповідувати, дай, щоб люди, які будуть чути це, щоб вони могли взяти щось корисне для себе в житті і жити для Господа. Прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ви знаєте, коли люди живуть на цьому світі, вони часто забувають, що е, вони можуть втратити віру. Віра втрачається. Правда? Втрачається часто буває, коли, коли, наприклад, люди жили в Донецькій області, так це як приклад просто, або в Луганській області, жили в своїх домівках, а тут раз вже в Житомирі, бо їхня територія окупована, в їхніх домах вже живуть, живуть люди чужі, зелені люди, які ще називають, росіяни. І знаєте, що саме цікаве? Вже зневірується людина в З С У, то, це, віра втрачається. І знаєте, що сатана, в чому сатана зацікавлений саме в першу чергу? В ваших душах. І втрачу, ви втратили віру в надію, віру в спасіння, віру, що щось буде після смерті. Він шукає, щоб вас це вкрасти, надію, віру. І це можливо вкрасти в людини. Людину легко переконати в щось таке протилежне, щось таке нехороше. Ви знаєте, я з одним чоловіком балакав, він казав, я кажу, знаєте, росіяни роблять такі звірства, роблять там. Я там їздив, і це бачив, може вас там бачити, боєприпаси різні, що там роблять росіяни. А ви, а вона мені туди, вона, вона там не була ніколи, вона була в Україні, виїхала з України десь років двадцять. А українці таке саме роблять, З С У таке саме робить. А я кажу, а ви бачили? Ні, не бачили. А чому ви це говорите? Докази, то, що роблять росіяни, є. Що це роблять українці, показуйте докази. Якщо нема доказів, будь ласка, не говоріть такого. І так само так сатана приходить, каже, а може Ісус не Бог? А може Бог вам не поможе ніяк? Ви знаєте, коли війна почалася, ми там допомагати почали людям, і люди дійсно бачили, почали бачити, що Ісус дійсно є Бог. Там на Сході. Харківська область, Донецька, Луганська, Запорізька, Миколаївська, Херсонська. Я сам особисто з Житомира їхав на велосипеді, коли тільки Херсон звільнили. В Херсоні я був.
І коли ми роздавали допомогу людям, люди дуже дякували. У людей надія появилась, люди обнімали українських військових. Сьогодні я проповідую не про З С У, не про військових, про те, що вони молодці, а про те, що наша віра в щось добре, в щось хороше, її можна вкрасти, її можна забрати, забрати у вас. Так як злодії приходять, забирають унітази, золоті батони і все остальне. Оце таке може бути з вашою вірою. І знаєте, що ми читаємо тут, і Петро відповів йому, коли він бачив Господа Бога, він відповів йому, бо він його бачить. Ви, може, Господа не бачите якийсь час, і ви думаєте, що Бога немає, і що Бог не може вам допомогти, все-таки Бог є.
Всі віримо.
І сказав: Господь, якщо це ти, якщо це ти, він не сумнівається, може це не він. Звели мені прийти до тебе по воді. Він попросив Господа, якщо це ти Бог, то каже, що ти Бог. Один чоловік, знаєш, казав, бо казав військовий, це реальний військовий, який воював і воює, каже, якщо ти Господь є, виведи нас з окруження. Бог його вивів. Каже, я тепер повірив. Провірте Бога, Бог вам поможе. Що далі? І він сказав, іди, і коли Петро зійшов із корабля, він пішов по воді, щоб ті йти до нього, тобто до Ісуса. Тобто ви хотіли б прийти по воді, хотіли б провірити Господа Бога, так само провірити, хотіли би? Хотіли би ви провірити Господа Бога? Бог дасть біду вам, проблему, ваші внуки захворіють. І Бог вам, Бог ісцелить. Ісцелить. Ну знаєте чого? Бо ви випробовуєте Бога. Коли треба пожертвувати в скриньку, ви кажете, в мене мало грошей, така мала пенсія, не можу жертвувати. Бог посилає проблему, вам треба крани ремонтувати. Два рази дорожче, ніж ваша пенсія. Ви пожаліли Богу десять копійок. десять копійок, я не сказав не більше, десять копійок йому пожаліли. А якщо ви до Бога так відноситеся, то так само і Бог буде до вас відноситися. І знаєте що? І Петро, знаєте що він? Але коли е, почав е, лютий вітер, коли в вашому житті появляються проблеми, ми бачимо проблеми різні, що далі? Він злякався. Лякалися ви колись? Як бабахнув недавно, правда?
О, да.
Злякалися? Знаєте, саме страшне не коли десь там бахкає, а коли біля вас бахкає. Оце саме страшне.
Да.
Це як гагахне!
То хана.
Ти такий прикумарений в шокі.
Шибки дрожать.
Ні, шибки ні. Ти прикумарений, коли ти там в ямі сидиш, тебе біля тебе бахнуло. Ти контужений, і ходиш, не знаєш, що з тобою відбувається. А це страшно. І наші військові там так роблять. Жертвують собою. Так як Ісус собою пожертвував. Ви за них молитеся? Ви допомагаєте їм? Ви питаєте, алло, як тебе справи? Чим я можу тобі допомогти? Ось скільки у вас людей, ви можете кожному військовому позвонити. Бачите на вулиці, пожміть руку.
Так? Якщо б люди, люди не думали про щось краще, вони б там не воювали би. Вони хочуть краще для вас. І тому віру може сатана вкрасти. Ворог, який хоче прийти, він хоче, як комуністи прийшли на Україну, знищили віру, Біблію і все остальне. Так само ворог хоче прийти сьогодні і так само зробити в нас сімдесят років безвірства. Пам'ятаєте, як в новинах казали, в новинах, в Совєтському Союзі ви жили, пам'ятаєте, казали? Ми вам покажемо останнього віруючого, ми покажемо останню Біблію, яка є в Совєтському Союзі. Пам'ятаєте такі вислови? Тепер нема країни цієї. Нема країни Совєтський Союз. Ви знали про це? Її немає. Тому свідоцтво, свідоцтво, ваше свідоцтво, якщо ви десь підете цим вашим свідоцтвом совєтським, десь там, десь поїдете кудись, не знаю, там, в Молдову чи в Румунію, воно не дійсне рахується. Його треба переробляти. Так, щоб люди ідентифікували себе з Совєтським Союзом. Це правильно? Мільйони було вбито віруючих в Румунії, в Україні. А коли росіяни прийшли в Київ, в Ірпінь, знаєте, що вони перше зробили? Спалили сотні Біблій, спалили. Там склади були з Біблією, вони спалили все. Далі. Але коли, коли побачив лютий вітер, він за, е, злякався і почав тонути. Отак ми тонемо в гріхах, так ми тонемо без Бога. Ну, знаєте, завжди є надія. Злякався і почав тонути. Він закричав, говорячи: Господи, спаси мене! Пам'ятайте, Бог може вас завжди спасти. Може завжди вас спасти. І одразу Ісус протягнув руку і схватив його і сказав йому: О, маловір, чому ти засумнівався, коли, коли вони війшли у корабель, вітер стих. Це не все, продовжуємо. Історія є. Коли люди почули цю новину, знаєте, що зробили? Тоді ті, ті, хто був у кораблі, підійшли та поклонялися йому, творячи, тобто, тобто, ви вдумайтеся на секунду, ви поклонилися своєму живому Богу, а потім через деякий час відкрутились від нього. Я його не знаю, я не знаю, Петро кричав, я не знаю, хто це такий. Я його перший раз бачу. Пам'ятаєте? Поки півень не співає. Постійно ти син Божий. І коли переправилися, прибули в землю Генесарейську. І коли люди того міста пізнали його, вони послали в усі ті околиці і принесли до нього усіх, хто був хворий. Ось є вихід, це Ісус Христос.
Далі. І багато його, хто б їм тільки торкнувся, казав, мені хто торкнувся Ісуса Христа, хто тільки торкнувся Ісуса Христа. І що, що далі? Ті, хто торкалися його, одягу його, всі, хто торкався, робилися абсолютно здоровими. Ось так може Бог ісцелити вас також. І вашу віру, якщо ви її втратили. Якщо ви ще не вірите в Господа, вам треба повірити. А як сказати, як сказати, як, як повірити в Господа? Просто. Сказати, Господь, я грішник, прости мені мої гріхи. І Бог простить. Бог, підкріпи мою віру. Читайте Біблію. У вас є ця книга? Якщо у вас немає, візьміть карманчик, я вам дарую. Беріть її, вона безкоштовна. Я дарую вам, читайте її. І в середу, коли у нас буде служіння, щоб ви сказали, я читав Біблію. Моя віра укріплася. І хай Бог благословить вас. Амінь.
Амінь.